І всім привіт, дорогі друзі, гості, підписники мого каналу. З вами Білий Кріпер. Сьогодні я знімлю летсплей по ігрі Майнкрафт. І зразу хочу вибачитись за те, що довго не випускав відео. Були деякі затримки, але нічого. Більш відео будуть далі, ну, трохи пізніше йдуть, наприклад, там одне відео вийшло, і там через 4, через 3 дня вже буде нове. Ну добре, <clears throat> а ми починаємо летсплей. Так, я думаю, в цьому летсплеї ми там построїмо домик. Так, зараз подивимося. Так, хай буде. <laughs> Ну, хай буде нормальний. Щоб було все по-чесному, не мирний. Щоб я виживав. Так. І треба до быстро, поки не настала ніч. Так. Так. Так, я зараз до вас повернуся. Зачекайте. Так, дорогі друзі, я повернувся. <clears throat> Так, ну що ж, ми накопали дерева. Так, треба тут забити свинку. Вибачай, свинка, але мені треба виживати. Такий Майнкрафт. Так. Дошки. Ось так. Як завжди. Так. Робимо палки. Зроблено на початку топорик набагато, щоб дерев нарубати. І кірку. Дерева, щоб зробити хоча б невеличкий домик. Так, а кірку, щоб зробити камінь, насмажити м'ясо і поїсти.
Я думаю, можна зараз тратити кірку, бо, ну, тою кіркою всього лиш треба буде поламати три блоки і все. Так що її можна зараз використати в інших целях. Так, ладно. Коли ж буде той камінь? Скільки можна? Нарешті. Так, ну ладно, я по блокам виберусь. Так. Може, ще вугля знайдемо. Три. Раз. О. Так. Вісім. Все, я думаю, мені вистачить. Так. Добре, я заставлю. Так. Робимо пічку. І кам'яну кірку. Так. Нічого собі, я не знав, що можна поставити. Так, кірка мені і так не було потрібно. А зараз я піду нарубаю багато дерев, щоб зробити домик. Трошки глючить. Прекрасно, що в мене є свинина, бо вона дає дуже багато, аж 4. О, все, я поповнився. Так. Береза потім побачите для чого. Для красоти великої.
Я спочатку построю маленький домик, а потім в інших летсплеях, не знаю, в другому, третьому построю великий дім. Ну, ви можете написати в коментарях, в якому летсплеї. Якщо ніхто нічого не напише, то я зроблю або в другому, або в третьому. Ну, потім побачимо. Якщо вистачить часу. Так. Хоча б півстака треба нарубати. Дерево дуже потрібне. Ну, хоча не таке цінне, але воно дуже допомагає. Так. Бо якщо б не було дерева, в Майнкрафті би нічого не можна було створити. Бо з дерева робиться і верстак. А от треба зробити ще дерев'яну кірку, щоб накопати булижник. А як зробити, якщо нема дерева? От яке корисне дерево. Так, щось я заговорився. Я буду вже строїти домик. Так. Десь там тако. Чи... Та ні, я все зроблю з дошок. Так. І все робимо. Так, я думаю, нам вистачить. Так. 3 і 3, 4. Так, повернись. О. Все прекрасно. Так, я думаю, вже ось тут треба зробити. Чи ні? От 4, 2, 4. Виходить 10, а тут раз, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Все, я думаю, так хватить.
Так, це така маленька, як би сказати, рекомендація. Ну, якщо ви дивитесь якраз відео в той час, то тоді я вам кажу. Зараз, ну, як я знімаю зараз летсплей, може, ви якраз і сьогодні подивитесь це відео, може, я сьогодні виложу. І я вам розкажу. Ну, може, хто не знає, що зараз в ці дні йде сам удома. Якби, може, не всі то знали. Ой. Вже настала ніч, треба спішити. Все, нам кінець. Мене дерева не хватає. Так, тільки треба якби треба швидко зробити пічку і верстак. Хоча б стіни, хоча б вже без криші зробити. Боюсь, мені не вистачить. Так. Відьма? О, як? Ні-ні-ні, треба поспішити, треба поспішити. Ай, треба верстак, йолки. А, кріпер, йо! Ні, я вже по верстак не піду. Так, ні. Все. Так. Нові зробимо, нічого. Так, головне зараз будь-якими дошками, аби зараз вижити. Головне. Потім, якщо все стихне, коли точніше все стихне, то я побудую нормально. А так зараз я цього не зроблю, бо я хочу вижити. А в Майнкрафті це саме головніше. Ну, якщо я граю в виживання. Так, ай. І ні. Ну все. Кінець. Це кінець. Все, мені кінець в Майнкрафті. Ну, це не по-справжньому. Але все одно. В Майнкрафті кінець це теж погано. Дуже погано. Тільки от я не маю ліжка. Треба довго чекати, поки пройде ніч. Поки що той час робити.
Може, подивитись страху в очі? Так. Все. Я сильний. Я зможу вас перемогти. От відьму навряд чи. <laughs> Я вже перестрашився цієї свинки. Привіт, Кріпер. Як діла? Все нормально, в мене теж. Ай! Не взривайся, мені треба твій порох. Не взривайся. Yes. Так, стоп, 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 стоп. От вже <clears throat> починається паніка. <clears throat> Ви. <clears throat> В атаку скелет. Де скелет? Привіт. На в атаку. Ой. <clears throat> Так, так. Мазіла. Мені би лука, але не випало. Йолки, я не хочу чекати. Я не хочу так довго стояти. То маленький зомбі чи то великий зомбі? Маленький вроді. А ні, то великий. Здорово, Мішань. Ой. Ну ви мені зараз дуже помішали. Хоч би ззаді нікого не було. Ні! Блін, я ще раз його мав вдарити і все. Я випав би попел. Атаку! Ти не чіпиш мою свинку. І ти не чіпнеш мою свинку. Ні! Ну блін, мені порох треба, а не землю. Ой, головне не нарватися на ендермена. Головне не нарватися на ендермена. Та ладно, що мені там зробить? Так, головне зараз від дому далеко не йти. Ну, я думаю, я найду хід додому. Напевно.
Так. От взагалі буде прикольно, якщо я зараз знайду село. Але це, як сказати, так неможливо, чи що? О, ендермен, ендермен, мені треба твоє око. В реальності це дивно звучить. Падай в лаву. Падай в лаву, падай в лаву, падай в лаву. Окей. Я дивлюся за тобою. Так, так, стоп, стоп, стоп. Ні, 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 ні. Я так і знав, я так і знав. Я думаю, це летсплей буде десь до... Я не буду дивитися на нього, щоб він мене не бив. Летсплей буде десь до 20 хвилин. Так. Головне, щоб мене зараз ендермен знов не почав бити, по-перше. По-друге, головне, щоб... По-друге, головне, щоб на мене монстри не нападали. А по-третє, щоб речі не зникли, я їх забрав. Будь ласка, ендермен, я на тебе не дивлюсь. Все, я був поганий до тебе. Вибач. Все, фух. А де он? Все. Все, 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 спокійно, спокійно. Фух. А, ой. <laughs> Ні, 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 чого він такий сильний? Ні, <laughs> скільки можна, бляха. Мені треба перечекати в доміку всю ніч. Або чекати на овечку. Або знайти овечку і її забити. Або зрізати я її не зможу, бо нема ножиців. Щоб зробити ножиці, треба желізо, а в мене желіза нема. По-моєму, все логічно. Так, добре, все, я не буду на нього нападав. Речі вже точно зникли, все, валить звідси. О, які милі. Які ви гарні. Так гарно виглядаєте. До школи йшли. О, привіт. Ні-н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 і. О, вже день, клас. Все, навіть якщо вже тільки на ранок настає, все одно треба знайти нам овечку. Треба нам швидко знайти овечку.
Стоп, там собака. А, то кролик. Ёлки, я ж думав, що там собака. Кстати, хто не знав, якщо з прыжком цей наносити урон, то він наноситься більше. Ні. Ну. Що тут самі кролики? Мені треба овечку. Ладно. Я пішов до домика, зроблю його затишнішим, а то я до вечора не зможу знайти і так і знову буду подихав вечором. Так що треба поспішити, навіть якщо ще день чи не ніч, все одно. І хто дивиться фільм «Сам удома» і ставте лайки. Так. Все, я побіг додому. Може, ще трохи дерев нарубаю. Так. Привіт, свинка. Пепа. Так. Серія йде вже 20 хвилин, я думаю, я построю домик і закінчу. Так, я быстро біжу до домика. Хватить 16. Виходить якраз так. Да, так. Все, я думаю, мені вистачить. Зараз треба буде забрати ще кірку. Так. Ёлки-палки, треба ще й то все ламати.
Так, я все туди скидаю. Так, тільки що поставлю. Я криво щось зробив. Добре. А, ні, нічого не криво. Просто тому цей. Так, треба швидко робити топорик. По бистрячку. Так. Та навіть дерев'яний. А, тут я хотів вікна. Ну, вікна будуть вже в наступній серії. І підлогу поставлю в наступній серії. І кришу. Напевно, в наступній серії я всій домик построю. Так, я построю всій домик. Ну що ж, а на цьому я з вами прощаюся. Всім дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на канал і не забувайте писати в коментарях, <clears throat> я казав вже летсплеї, ну там, наприклад, в другому чи в третьому, якому там летсплеї, мені построїти великий дім. Хоча в другому ні, тому що в другому я буду обробляти оцей перший. Скоріше всього, десь в третьому або четвертому летсплеї я построю великий дім. Так. Ну що ж, а з вами був Білий Кріпер. Всім пока!
And I miss you.